Маленька мама.
Я зараз дам маленька мама. Всім привіт, всім гарного дня. Мама фест кобила.
І кого?
О, бачиш.
Люди поля.
Я. Кобила, ану голос. Не гержить. Гніда, ану голос дай. Цілий час гержала, а то вже не хоче. Ну, бачите хіба. О! Чуєте? Вона чемна, ка. Гі-га-га-га-га-га. Повна бочка води в нас натекла. Так що ось таке то. Чемна кобилка. Ка. І-га-га-га-га-га. Я йду по салат. Беру вас з собою. Треба курам на ранок салату нарвати, бо врано не хочу йти по салат. А зараз нарву. О, малини обірвати треба. Дивіться, які гарненькі. Бачите, які гарненькі. Малиночки. А о, яка гарна красота. Бачите? Яка красота у нас цвіте. О, а це в нас щавель. Такий здоровий зелений. А це я така господиня, майже барабої не викопані. А я хвалюся, що я вже майже все з города прибрала. Угу. Яке там все, як ще барабої на городі ростуть. Так. Нарвем салату, дивіться, який гарний. Правда, трошки вже примерз. Ну нічого. Кури його лапошать добре. О, мені їм не дала салату. Вони на мене обідалися. І знесли мені тільки дві яйці. Отак. Кажуть, не дала салату, то й не дамо тобі яєць. Ось і все. Так що, хоч не хоч, а салат маєш дати. Ой. Корова каже, му, я тут. Ой, волосся розкрутилося, а руки мокрі, немає як закрутити. О, о, моїм курочкам нарвем салатику. Буде їм смачно. Дуже буде смачно. Ще гладіолуси не викопані. Ой, нарвала відро салату. Зараз там вон поставлю і піду гляну, чи є опеньки. Ой, дивіться, скільки в мене малин настигло. Йой! Я зараз з'їм і знов прийдеться їсти таблетки від алергії. Оце дожилася цього року. Всі роки їла малину, нічого, цього року не маю права малини з'їсти. Я її так люблю, не маю права з'їсти. Угу. Яка смачна? Ну, треба буде випити таблетку від алергії. <laughs> Ось так. Садочок вже шовковиці жовті робляться. Ой. Салат поставимо. Йдемо глянемо, чи опеньків нема. І ще треба піти забрати в садку там вон грушку. Ой.
А може тут Ігор кози пасе, я не помню. Не знаю, не питала його, де він пасе. Той Ігор мій кози. Так, тут хтось свіжі сліди ходив. Напевно, Ігор ходив. З козами. Так, тут опеньків нема. Нема. Ігорові шляпи великі. Десь він тут пасе кози, зараз я вам покажу. Тільки ви йому не кажіть, що я тут бачила його. Ось там, бачите? Бачите? Мене козьол замітив. Ну, я замаскируюся, сховаюся, щоб він мене не бачив. Ось так. Йдемо глянемо сюди. Може, вже є опеньки? Я позбирати хочу, я їсти не хочу їх, але позбирати так би позбирала б. А їх нема. А-а. Пустий пеньок, один, другий, третій. Тільки ось такі якісь хляпочки-ляпочки. Ось там пташечка літає. А тут їх ще багацько тих опеньків. Ну нема. Ну нема. Нема відповідної погоди. Ось так. Ну, ладно. Значить, біжимо. На подвір'я заберемо свою грушку. Там Ігор стоїть в зеленому плащі. А чи ти в зеленому плащі стоїть? Ми його бачимо. А він нас ні. Ось так. Нас дошлупить сильніший. Ось. Та й таке то. О, моя, мої фундучки я повідсаджувала з Ігорем. І вони поприймаються, напевно. Надіюся. Ось там той гарненький листячко зелененьке тримається. Прийнявся. Ось. Там он прийнявся корчик. Ось фундучок. Хай ростуть. Мої фундучки. Мої красунчики. Ще там в садку два посадили. Ось так то. О. Бачите, як виноград сьогодні померз. Який мороз був у нас великий. Город чистенький, в мене файненький. Ось так то. Йдемо заберемо мою здорову-здорову грушку. О, вона така жовта-жовта. А кніді також листя примерзло. Ну, побачимо, що з них буде. О! Ось черешеньку пересадили одну, а вон там вон другу. Де сливки пропали, туди посадили черешеньки. Ті, що я нащеплювала.
Треба забрати вже її, бачите, вона вже починає портитися. Ось, треба забрати, бо зогниє. І посмакувати, що за грушечка. Ось така красунечка. Вона тут, бачите, от в ТО впиралася і терла, терла, і вже м'яка робиться, і пошкодилася. Ось цю ми обстригли. Ось так то, ось такі то справи. Яблучка обірвані. І вже останню грушечку забрали. Ось такі то справи, так що. Ось так виглядає мій садок зараз. Після морозів. О! А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Всім до завтра. Па-па!